Привіт! Як життя? З вами Катя Данилевська, простір дозвілля та дитячого розвитку Lady and Baby і лайфхаки для батьків. Як зробити життя простішим? І почнемо ми його робити простішим прямо зараз. Сьогодні ми поговоримо про мамин ресурс – бабусі, тата, няні. На початку мамської кар'єри здається, що сили безмежні, терпіння неосяжне і я зможу все. Та потім минає рік, два, три, п'ять, з'являється ще одна дитина, собака, вивчення іноземної мови вночі. І починаєш розуміти, що щось не так. Сил немає, бажання немає. І єдине, що я хочу, це я хочу нічого. І найбільша халепа в усьому тому, що наче немає можливості повністю дозарядити батарейки. Отак вранці прокидаєшся, а заряд на десять відсотків. І так повторюється день за днем, день за днем. Чому так відбувається? Чому раптово ресурс не знаходиться? Чому рік тому за тих же обставин я себе почувала класно, а сьогодні я не маю сил? Уявіть собі земну кору, її надра, глибини, з покладами нафти, срібла, алмазів. І на початку здається, що те родовище бездонне, звідти можна брати скільки завгодно. Та минає час, і родовище починає скорочувати об'єми своєї роботи. І то може нам не дуже подобатись, але це природньо. І це потребує оптимізації використання ресурсів, оптимізації їх розподілу. Тож, з чого можна почати прямо сьогодні? В першу чергу зі скорочення об'єму рутинних справ. Хоча для деяких сімей ця пропозиція могла прозвучати як пом'якшення умов побутового перфекціонізму. І це так і є. Прибирайте рідше, візьміть помічницю, робота-пилосмока, посудомийку, позбудьтесь хламу, звертайтесь до інших дорослих навколо вас, не бійтесь їх турбувати, приймайте допомогу близьких легко, з вдячністю. Не соромтесь того. Якщо до вас прийшла подруга на каву і виявила бажання допомогти з посудом чи з прибиранням дитячих іграшок, не відмовляйте їй. Не робіть того. Це круто, якщо є такі люди у вашому житті. І ви колись також зможете зробити щось цінне і для них. І по-друге, прийміть для себе ідею Дональда Віннікота про достатньо хорошу маму. Не ідеальну, не найкращу, не правильну, а достатньо хорошу. І якщо ви вже це робите, то припиняйте себе так інтенсивно кошмарити читанням літератури з виховання дитини. Те, що правда потрібно, це розвиток надійної прив'язаності. І про це ми будемо обов'язково говорити далі в наших наступних відео. Тож, ідемо далі. Підтримуйте дитину у розвитку самостійності. Ловіть хвилю, коли дитина чимось зацікавилась, і тримайтесь її. Вдягання, прибирання, їжа, туалетні справи. Те, що сьогодні, здається, було б швидше і простіше, я зроблю сама, за кілька років перетворюється на «О Боже, коли він вже почне робити це все сам?». Насправді, діти самостійніші і можуть більше, ніж нам здається. Але не будуть, якщо ми будемо робити то замість них. І знаєте, напевно, тут доречно згадати а, такий собі жарт про єврейську маму. Отже, П'ятниця, вечір, мама зачиняється в своїй кімнаті і нікого туди не пускає. І так повторюється раз за разом, тиждень за тижнем. І як уже діти не витримують, тут діти заходять в кімнату і бачать величезну кількість обгорток від шоколаду, від цукерок, пакування від тортів. І вони дивляться на маму своїми лагідними очима і кажуть: «Мам, ну як ти можеш без нас їсти цукерки?» А мама їм відповідає: «Це діти, я вам роблю хорошу маму. Робіть хорошу маму для своїх дітей». Отже, згадаємо, про що йшла мова. І починайте це робити прямо сьогодні. Перше. Зменшіть об'єм рутинної роботи хоча б на двадцять відсотків. Друге. Достатньо хороша мама – це класний перевірений спосіб вибудови батьківства. Третє. Підтримуйте дитину у розвитку самостійності. Четверте. Дбайте про себе. Обов'язково. Обов'язково робіть це. Діліться з нами в коментарях, як ви полегшуєте собі батьківське життя. Ставте лайк і підписуйтесь на наш ютуб канал. І ми вам обіцяємо ще більше смачних батьківських лайфхаків. З вами була Катя Данилевська на каналі дозвілля та дитячого розвитку Lady and Baby. Бережіть себе.